Брати участь в управлінні державою і роботі місцевих органів влади – право кожного громадянина. А ось реалізація його на практиці – справа дуже складна. Одна з можливостей – створення громадських рад. Згідно з постановою Кабінету міністрів, вони працюють вже рік. Про місце і завдання народного самоврядування йшлося на конференції «Громадські ради. Перший рік діяльності. Підсумки, проблеми, перспективи». Захід був організований Комітетом виборців України за участю обласної державної адміністрації.
Згідно із законодавством, громадські ради при органах районних і обласних адміністрацій та відомствах мають брати участь у вирішенні будь-яких завдань.
Зашел в зал, я вообще подумал, что надо было, наверное, на десять часов ставить. Но сейчас, по, как я уже сказал, спасибо организации разработали целый ряд хорошо для такого мероприятия.
Вони створені як своєрідний контролюючий і дорадчий орган виборців.
Это очень
На конференцію в Одесу прибули представники районів нашої області, а також Вінницького і Запорізького регіонів.
И губернатор помогает, и управление. Мы постоянно обращаемся в облсовет, мы э, взаимодействуем с комиссиями депутатскими, мы работаем с управлениями непосредственно по программам. На данный момент мы участвуем в, в разработке программы по сиротству, это с управлением и с облсоветом. Участвовали в развитии, в разработке программы и реализуем эту программу по развитию гражданского общества. Это как бы основная программа нашего управления и нашего общественного совета. И третье направление – это сейчас молодежное э, житло, тоже с управлением мы работаем над этим процессом.
Втім, співробітництво влади і громадських рад є досить далеким від досконалості. Сьогодні українське законодавство таке, що роль громадськості певною мірою залежить від ставлення керівництва, адміністрації і відомств. Добре, коли є порозуміння, як в Одеській області, але ж можливості громадських рад мають бути гарантовані за будь-яких умов.
нуждается в изменениях однозначно регламенты э, областной и, и районной государственных администраций, потому что по факту у нас общественные советы в природе, простите, есть, а де юре в регламентах э, райгосадминистрации, облгосадминистрации их нет. Соответственно, не э, возникают вопросы приглашения членов общественного совета на коллегию, доступа к какой-то той или иной информации.
В резолюції конференції зазначається на необхідності привести типові положення про територіальні підрозділи міністерств та інших центральних органів виконавчої влади у відповідність із вимогами порядку проведення консультацій з громадськістю, що затверджені Кабінетом міністрів, і законом про доступ до публічної інформації. Якщо центральні державні органи доведуть до розуму всі бюрократичні дрібниці, громадські ради стануть насправді повноправними учасниками соціально-економічного розвитку. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».